Привіт, огляд ось такого гайковерта. Придбав його для свого брата. Йому потрібно дуже рідко щось крутити, але є дома техніка, яку треба час від часу обслуговувати. І відповідно там рідко він стане в нагоді, але річ така, що потрібна. Який план? Хочу його розібрати, перевірити все і назад зібрати. Буде видно конструкцію, як тут щось зроблено орієнтовно. Я знаю, як воно все там влаштовано, але так, щоб точно перевірю пайку, як тут зроблено. Можливо, щось потрібно підсилити. Також заодно і змазочка провіриться. Якось так. На даний момент розбираю і все це дивлюсь. Так, з мінусів це те, що тут ось цей конденсатор зрушений з місця через те, що не поміщався. Так, ось цей момент, ну, провода більш-менш припаяні. Ще основне, що тут трішки так не подобається, м'яко кажучи, це ось ця розв'язка з цими контактами. В принципі, з однієї сторони воно може і нормально, але від вібрації, гадаю, воно може протерти і коротне на корпус ці контакти. Не знаю, як це тут зараз, що тут зробити, але скоріш за все, що більше ще загну його всередину і перекрию. Ну, поставлю, мабуть, тут пластик якийсь. Ось, я думаю, такий варіант тут найкраще буде. Ще додатково пластину сюди пластика і точно буде ізоляція надійна. Ну, з конденсатором не знаю, думаю, що, мабуть, продублюю ще один конденсатор для того, щоб не було сильних перешкод таких на плату управління. Ну, але зараз подивлюсь, як його краще обіграти. Так, по редуктору, що у нас тут є. До речі, кнопочка з резиночкою, що пилюка не потрапить туди зразу. Мабуть, трішки пізніше. Так, тут змазочка є. Ну, з редуктором зазвичай Все нормально, так. Все нормально тут. Підшипничок, манжет. А це схоже у нас на сто п'ятдесят восьму смазочку. Номер сто п'ятдесят вісім, досить непогано. Ну, спереді втулочка. Якось так. Можливо, ще капельку добавлю смазки. Так, по редуктору збираю, дивлюсь, що робити з тим конденсатором. Так, з конденсатором ось так вирішив питання. А поставив тут на шістсот вісімдесят мікрофарад. Правда, мав ставити на тридцять п'ять вольт, але вже буде на двадцять п'ять. А, пропаяв ось так ці контакти і а, трішки їх вниз так як продавив. Зараз збираю цей вузол, як буде готове, зараз покажу. Так, встановлюю ось такий пластик, так, щоб було на сто відсотків.
Ну, класно працює. Гадаю, що буде працювати довго і щасливо. А з мінусів забув сказати, що він їхав десь біля півроку, може і більше. Доставка не відслідковувалась. І, ну, були раді, що вже приїхав. Ось такий один момент, який був по ньому. До речі, забув вказати, що він ось в такому ящику приїхав. Тут два посадочні під акумулятор і під зарядку. Там комплектація, до речі, також така була. Ну і головочка на двадцять один. Також така інструкція.